Путін заявив, що хоче забрати Суми, Харків і Крим.
Путін щойно публічно запропонував мир, але за однієї умови, що він візьме Суми, Харків та Крим або забере їх силою. На Заході вже бунтують. Вперше рішення за народом, не за політиками.
Ну, звісно, зараз намагаються це закидати людям, щоб люди визначали, щоб ми з вами тут приймали якісь рішення, що там віддавати, що не віддавати. Ну, я думаю, це проста маніпуляція. Чому? Тому що ми не приймаємо таких з вами рішень однозначно. Да й Путін не приймає таких рішень. Чому? Тому що він заявив сьомого числа, що він хоче забрати Суми, Харків, Крим і потім йти на мирні перемовини. А вже восьмого вони відступають.
Всім доброго вечора, друзі. восьме липня. Щойно надійшли новини, дуже позитивні для нас і важливі новини. Я записую відео. Наші сили провели контратаки в Сумській області, і ворог відступає, значущо відступає. Перед відео, друзі, будь ласка, не забувайте підписуватися, тут нажміть на плюс, щоб не пропускати новини. Всім дуже дякую. Повідомляється на вечір восьмого липня, що ворог відступив з Кіндратівки повністю. Тут просування наших хлопців становило майже три кілометри, і також ворога відкинуто до населеного пункту Водолаги. Тут
В Сумах покидають деякі позиції, покидають села, населені пункти. І не все так однозначно. Чому? Перше, хочу, щоб, може, ви бачили, не бачили, щоб ви подивилися, що заявив Трамп на запитання, чи будуть вони допомагати Україні. І Трамп чітко і внятно заявив: так,
Господин президент, планируете ли вы отправить Украине больше вооружений?
Uh, we're gonna send some more weapons.
Мы отправим еще оружие.
We have to. They have to be able to defend themselves.
Нам придется. Они должны иметь возможность защищаться.
They're getting hit very hard now.
Сейчас на них обрушиваются очень сильные удары.
They're getting hit very hard. We'll have to send more weapons.
Очень сильные. Нам придется отправить больше оружия.
Defensive weapons, primarily.
Да, в основном оборонительного.
Uh, but they're getting hit very, very hard.
Но на них действительно обрушиваются очень тяжелые удары. В этой войне погибает так много людей.
So many people are dying in that mess.
так, потрібно, Трамп сказав, потрібно обов'язково допомагати Україні оборонятися, тому що Україні тяжко, великі втрати і таке інше. Але на фоні цього всього, що я хочу вам донести, друзі, на фоні цього всього ми маємо з вами відслідковувати ситуацію з Ердоганом. Турція і Азербайджан. І відносини з Росією. Тобто, ви, я думаю, бачили, якщо не бачили, ви можете подивитися реакцію турків і азербайджанців на війну, на, на війну в Росії, Росії з Україною. І Азербайджан на сьогоднішній день категорично, категорично виступає проти Росії. Я думаю, що це теж дуже важливий фактор, особливо турки. Ердоган пообіцяв нам надати дрони. По різним, по різній інформації до двохсот тисяч штук. І така позиція сьогодні, по-перше, звісно, що е, таким чином Ердоган об'єднує тюркські е, народи біля себе, укріпляє. Е, звісно, е, цим же ж він допомагає і нам, тому що <clears throat> така сила, як турки, ви знаєте, вже не раз говорив, що е, з європейських країн воювати можуть тільки турки. Ну, ті, що в НАТО е, знаходяться, з натівських військ, ви знаєте, натівські війська європейські такі трошки обісралися, вибачте мене. От, як дехто каже, обіцялися. І вони воювати не будуть. Ну, вони бо... ну, це не, це не ті, що будуть воювати. Турки будуть. І росіяни знають, що турки – це дуже потужна армія, яка зможе, ну, реально на своїй території, на яку вони претендують, вони можуть розкатати росіян в пух і прах. І такий союзник Україні для Росії посеред горла. Однозначно. Тому, ну, моя думка, я про це говорю і хочу, щоб кому цікаво, ви дивилися інформацію зараз саме про Ердогана, Турцію, Азербайджан і інші країни, які там об'єднуються, тюркські племена, оці народи. Вони все-таки зараз будуть з одного боку формувати свою коаліцію, вони будуть робити і воєнний блок. З другого боку, нам це цікаво. Однозначно цікаво, тому що це загроза Росії. І допомога Україні з боку Турції – це велика річ. Ну, це позитив. Це такий, я мало говорю про позитив, але от хочу вам донести сьогодні цю історію, тому що це дуже важливо. Ви можете проаналізувати це і написати мені, що ви про це думаєте. Дякую.